Їхня сила сконцентрована у великій желейній пастилці. Завдяки цьому Фіорда заспокоює відчуття болю, зволожує і захищає слизову, повертає комфорт. Фіорда огортає, горло захищає. Новинка Фіорда Вокаль з гіалуроновою кислотою. Фіорда спрей з одного року.
О, картоплі нема. Принесеш?
А вже ж, а спина щось прихопила.
Нагадую, мазь живокостом доктора Тайса і знов стаєш до роботи.
Мазь з живокостом. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Опа! Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Спробуйте також зігріваючий крем з живокостом доктора Тайса. Перевірений засіб.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Супрадин Актив. Заряд енергії щодня.
Моє дослідження в цій країні.
Коло М. У будні об одинадцятій п'ятнадцять на К один.
Алло? Мені подзвонив якийсь доктор, водія шукає.
Яка змінить їх назавжди.
Вийдіть із машини.
На К один.
На.